Вітаю вас, дітки! Погляньте, до нас завітала сорока і просить нашої допомоги. Вона зустріла їжачка, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжачка, де він їх набрав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй, дітки. За допомогою геометричних фігур ми визначимо напрямок шляху для сороки. Розгляньте уважно всі геометричні фігури. А тепер уважно послухайте та подумайте, де геометричну фігуру потрібно розмістити. Спочатку викладемо круг жовтого кольору. Тепер праворуч квадрат червоного кольору. Над квадратом два трикутники синього кольору. Ліворуч трикутників три овали жовтого кольору. Під овалом один прямокутник коричневого кольору. Молодці, дітки, сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде яблуню. Пограймо в гру «Частування для їжачків». Дітки, скільки маленьких їжачків ви бачите? Так, 4. Скільки викладемо синіх квадратиків? Скільки яблук приніс їжак? Вірно, 4. Під кожним квадратом викладемо червоний кружечок. Скільки їжачків та яблук? Вірно, порівну, по 4. Повернулася з лісу їжачиха. Наскільки збільшилася кількість їжаків? Так, на 1. Додамо 1 квадрат. Скільки їх стало? Вірно, 5. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжаків і яблук стало порівну? Вірно, додати ще одне яблуко. Наскільки число 5 більше, ніж число 4?
Так, на 1. Наскільки число 4 менше, ніж число 5? Вірно, дітки, також на 1. Скажіть, будь ласка, як, не вимовляючи жодного слова, показати, що у вас 5 предметів? Звичайно, за допомогою цифри 5. Знайдіть цифру 5 серед інших цифр. Так, ось вона. Напишіть її пальчиком у повітрі. Погляньте, дітки, хто до нас приїхав. Так, це паровоз. І скільки вагонів? Так, 4 вагони. Скільки буде вагонів, якщо я додам іще один? Яке число більше? Так, число 5. Яке число менше? Число 4. На скільки? Вірно, на 1. Назвіть цифри по порядку від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Назвіть число, наступне за числом 4. Вірно, 5. Як воно змінилося порівняно з числом 4? Так, збільшилося на 1. Обведіть у своїх зошитах тонку цифру кольоровим олівцем, а товсту заштрихуйте. Дітки, скільки у вас пальців на правій руці? Так, 5. А на лівій? Вірно, 5. На якій більше? А на якій менше? Вірно, порівну. На правій стільки ж, скільки й на лівій. Покладіть ліву долоньку на аркуш паперу. Обведіть пальчики. Назвіть кожний. Ой, погляньте, сорока. Вона поспішає в гості до своїх друзів, ведмедика, зайчика та їжачка. Скільки яблук для частування їй необхідно взяти? Вірно, 4. А скільки всього буде друзів, якщо вони зберуться разом? І з яким новим числом ми сьогодні ознайомилися, дітки? Якою цифрою воно позначається? Дітки, ви великі молодці! До зустрічі!